За те, що врятував життя, його звільнили з роботи. Я працюю лікарем на швидкій допомозі. Того дня я не почула будильника та вчасно не прокинулась. Тому щоб встигнути на роботу, я викликала таксі. Водій трапився літній дідусь. Спочатку ми їхали мовчки, але тут до мене зателефонувала моя подруга. Вона хотіла спитати, що робити з високою температурою її маленького сина. І я почала її консультувати. Коли ми закінчили дзвінок, таксист сором'язливо мене запитав: «Ви, напевно, лікар?» «Ні, ще не лікар. Я працюю на швидкій допомозі. Ви теж хочете мене щось спитати?» «Ні, слава Богу, у мене все добре», – посміхнувся водій. «Але після одного випадку я дуже шаную людей вашої професії і ніколи не беру з них грошей за поїздку». «Це що, якісь бонуси для лікарів від держави?» – іронічно запитала я. Якби ж то, це моя особиста ініціатива. Багато років тому один з ваших, тобто лікарів швидкої допомоги, врятував життя моєму синові після автокатастрофи, за що й отримав дяку від держави, яка мало не показалась. Я не знала, що відповісти. Мені стало цікаво дізнатися всю історію, тому я попросила його продовжити. Тоді їхня бригада першою приїхала на місце події. Виявилось, що в сина була сильна травма. Він не міг дихати. Йому необхідно було обов'язково робити операцію. Але старший на зміні сказав, що вони не зможуть його довести живим. Тоді той молодий хлопець, який лише нещодавно закінчив училище, власноручно почав робити якісь надрізи на його горлі. Інші намагалися його зупинити, але він все робив сам, і мій син вижив. За те, що він врятував життя людині, його звільнили з роботи, тому що він порушив інструкції і ще й його підвели під статтю. Я досі шкодую, що ми тоді навіть не дізналися ім'я нашого Спасителя. Досі не знаю, що з ним сталося. З того часу я зробив для себе обов'язком безплатно возити лікарів, адже невідомо, що може трапитись. Мені інколи прикро, коли по телевізорі говорять, що лікарі погані. Я не сперечаюсь, трапляються й не дуже хороші люди, але мені все одно, адже один із них врятував життя мого сина. Коли ми приїхали до лікарні, чоловік і справді відмовився взяти від мене гроші. Він тільки побажав мені хорошого дня і поїхав. Після зустрічі з ним мені цілий день було приємно знати, що я працюю на дійсно важливій професії, хоч деякі люди це не цінують.